Всім привіт. Ну що, е, обговорюємо. В нас, е, в нас є така, значить, думка. Ну, верніше, в нас це як? В Хмельницькому, ні, в Хмельницькому, в Івано-Франківському. Хто? Де це було? В Хмельницькому, да? В Хмельницькому. Запропонували е, Івано-Франківську.
Івано-Франківську.
Дякую. Івано-Франківська. Алекс, так, так може ти, ти почнеш? Ем, значить, в чому, в чому, в чому ідея? Значить, ідея, ідея в тому, щоб, щоб е, по, за прикладом того, як в нас організовані вже консолідатори, там експортний, імпортний, виробничий, деревообробний, там легпром і так далі, подумати, а чи могли б ми посилити один одного при виході на експорт з послугами, професійними послугами. Алекс, розкажи твою, твою думку.
Вітаю всіх. Чути мене?
Чутно, чутно, чутно.
<clears throat> Вітаю всіх. Я з Івано-Франківська. Насправді вже більше як десять років займаюся аутсорсингом для США. Фактично, перші почини були для власної компанії, яка знаходилась в США, і просте розуміння е, там, фінансових затрат в Україні на виконання якихось завдань в Америці дало чітке поняття, що в цьому є сенс. Таким чином вдалося розвинути декілька компаній, в яких ми надаємо сервіси, послуги і менеджмент. І ця тема, в принципі, в Україні, ну, за останні роки сильно зростає. В цілому, ну, це вигідно для компаній, котрі знаходяться там в США чи в Європі, отримувати з України кваліфікований менеджмент, сервіс чи послуги. Ну, там теж, теж ай ті. Ну і, власне, я думаю, що утворивши якийсь консолідатор на базі нашої спільноти, ми могли би допомагати один одному і ділитись вже теплими контактами і співпрацювати в такому плані. <clears throat> Це, знову ж таки, приведе доларові надходження в Україну, ну і вливання якихось фінансів локально в кожен регіон. До прикладу, от щойно я там загуглив через Work точка ю а пошук, є ніша логістики транспортної в США, і останніми роками, десь останніх п'ять років, вихідці з України, котрі мали компанії в Америці логістичні по перевезенню товару, активно створюють в Україні диспетчерські компанії.
Це, ну, основною їхньою вимогою раніше було знання англійської мови і можливість працівника працювати в вечірній, ну, зміщеному графіку, там, умовно кажучи, з третьої години дня і до дванадцятої чи там до першої години ночі. От. І от зараз на цьому ринку, до прикладу, в Івано-Франківську, це невеличке місто, хто не знає, це десь двісті п'ятдесят тисяч населення, може чуть більше. Сім компаній шукає диспетчерів і пропонують зарплату від ста тисяч гривень. Я думаю, це, ну, взагалі, ну, перспективні ніші. До прикладу, в Києві дванадцять таких вакансій я знайшов, і в Тернополі, хоч Тернопіль там, ну, значно менше, ніж Київ, десять. Та, тобто ринок потребує фахівців, і аутсорсинг насправді росте. І він є дуже недооцінений в інших сферах, крім ай ті. Той же самий графічний дизайн чи менеджмент. До прикладу, одна з ніш, котру я зайняв, це є менеджмент для американської компанії. Тобто ми працюємо по прийому дзвінків, опрацьовуємо звернення клієнтів, підписуємо договори, ведемо, ну, всю paperwork. От, власне, в такій сфері теж можна себе знаходити і розвивати. Ну і, в принципі, сфер дуже багато.
Мгм.
Ну, як я бачу, до прикладу, нашу взаємодію на, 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 на базі борда.
Чудово. Мгм.
Та? До прикладу, в когось є замовник, от, до прикладу, в мене є замовник, одна з моїх компаній займається обробкою фото і відео, здебільшого це весілля, весілля американське чи європейське, а також там якісь мотиваційні відео, навчальні відео і так далі. От. Ну і, власне, в мене є вже база клієнтів за, за вісім років сформована теплих клієнтів. Можливо, їм потрібні якісь сервіси, та? Хтось може шукати менеджерів англомовних, хтось, хтось може шукати графічних дизайнерів, хтось може шукати веб-розробників. Та? І цією базою своїх клієнтів, якщо я бачу, що в нас в клубі є е, людина, яка задовольняє якісь, ну, якусь сферу, та, я можу її рекомендувати, і це вже буде теплий контакт, так? Тобто таким чином я, от, до прикладу, допоміг одній маркетинговій компанії е, знайти клієнта в США. Вона вже зі мною працює протягом п'яти років, і потрібно було, ну, ес ем ем, от таке. Вона чітко розуміє, що працюючи з українцем в цій сфері, це digital сфера, присутність українця не потрібна, і це буде якісний сервіс, плюс значно дешевше, чим це було би компанія локальна там, з того ж самого Нью-Йорку.
Мгм. Мгм.
Також я там десь ну, зводив контакти там по веб-розробці. Одну із своїх працівників, одну із своїх працівників я влаштував менеджером в компанію, котра надає фото-відеопослуги в Флориді.
Угу. Ну, нам це, нам це ж не дуже підходить. Нам, що нам може підходити? Ось є в нас в борді інженірингові, там, дизайнерські, маркетингові, юридичні, фінансові різні компанії, які можуть надавати екстериторіальні послуги, маючи штат в Україні чи по всьому світу, продавати по всьому світу. І ми хочемо, значить, побудувати консолідатор навколо взаємних рекомендацій клієнтам за кордоном. Якщо хтось працював гарно по інженірингових чи по логістичних послугах, має відносини з, гарні з клієнтом, може порекомендувати українську агенцію з борду по там маркетингу чи дизайну. Ось така ідея. Правильно я розумію, Алекс, в цілому?
Так, так, ну, напевно, це така, ну, основа, напевно, так.
Да? Да, мені, мені дуже, мені дуже подобається. Більш того, ми так наче навіть вже почали працювати там, але не консолідуючи це. Тобто це, це так, скоріш, стохастичний процес. Да, Роман, дякую тобі, що ти змінив <laughs> підпис. Давайте обміняємось думками. Романе, тобі слово.
Да, Андрій, дуже дякую. А, дивіться, насправді історія цікава. Типу, ну, от я сам особисто останнім часом спостерігаю за тим. Да, Україна стала суперсервісною країною.
Роман пропав.
Да, зараз чутно мене?
Да-да-да, да, да.
Алло?
Чутно, чутно.
Да, от в нас, да, на, в нас рівень сервісу по багатьом напрямкам, ну, він суттєво кращий, ніж, скажімо, в Європі. Да? От ми можемо подивитися на а, наші необанки, на наші а, parcel delivery services, а, там, на наші навіть там станції автозаправок і так далі. А питання в тому, наскільки, е, скажімо так, не ай ті аутсорс е, сервіси а, мають потенціал до того, щоб е, швидко масштабуватися. Тобто, коли ми говоримо там, е, умовно там про аутсорс графічного дизайну, про а, аутсорс е, логістичних послуг, це, це більше історії, коли у нас може бути багато маленьких компаній, чи це історії, коли у нас може там відбуватися там, а, не знаю, там якась значна консолідація, масштабування, і у нас може бути дійсно якісь великі міжнародні оператори, там багатомільйонні, там десяткомільйонні там і так далі.
Е, і, і,
Да, от, от це, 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 власне, я хочу для себе зрозуміти. Е, типу, ну, куди ми можемо розвиватися в цьому напрямку, ну, відповідно, там, до вашого бачення, там, до ваших відчуттів.
е, ну, оскільки у нас зараз мозковий штурм, я б, мені б не хотілося видавати своє там постійне бачення, не пропоную скоріше обмінятися думками, але я вважаю, що в нас, в нас теж є проблема з нестачею кадрів. І є сфери, в яких нема куди розвиватися. Наприклад, дата-сайентисти в нас е, здорожчаються постійно, і вже вони не, не дешевші за, за світових. І, і дешевше наймати умовно двох, двох індусів з гарною математикою, ніж одного українця. Ми маємо теж це розуміти. В, в дизайні якість дуже сильно падає середня. Фото чудово, там, там багато ще кого можна знаходити, там великі музиканти, наприклад. Але я не пам'ятаю в нас в борді музичних сервісів, до речі, чи є, чи є хоч одна така компанія? Треба пошукати. Давайте візьмемо те, що каже Роман, на, на замітку, і може хтось відповість ще. Олексію, медичні послуги також?
Е, Так, так, я хочу затвердити, вітаю всіх, е, що ми якраз і так і вживаємо замість локальної мережі в Харкові. Мій доктор зараз створили міжнародний сервіс, і нам дуже потрібні, і ми так з деякими бордівцями кооперуємося, з тими, хто за кордоном, або навіть не за кордоном, щодо наших послуг, бо, наприклад, комусь треба ще е, податкова консультація, е, юридична, ай ті, е, розселення, е, ну, логістика, дуже багато чого. Тобто я повністю підтримую зі свого боку е, компетентно медичний напрямок за кордоном, експорт, так, наших послуг. Е, Я від більше скажу, ми ж консультуємо ще медичні заклади приватні, і багато з них дуже спроможні надавати медичні послуги дистанційно в форматі телемедицини чи просто консультацій, навіть примітивних, за кордон. Ну, це тільки питання, як це зробити організовано тощо. Це якщо коротко.
До, до речі, я б залюбки з тобою про це поговорив, але давай розділимо тоді на дві частини. Перше, це те, що ми робимо один для одного, допомагаючи там юридичні, фінансові питання. А з іншого боку, як, наприклад, той, хто продає фінансові сервіси, міг би допомогти в продажах, просуванні якраз медичних сервісів дистанційної телемедицини.
Так.
Взагалі, Взагалі це, це ж дуже, дуже складно рекомендувати рекомендувати когось е, в сфері, де ти не є компетентним.
Я можу навести кейси, приклади, можливо, так буде зручніше.
Угу. Да-да-да. Да.
От є у нас, наприклад, в борді подружжя Бо... Ой, я можу зараз викривити фамілію, Власта і Богдан, він, вони з Закарпаття. У них є виключні компетенції, я залюбки звертаюся і звернуся іще щодо Словаччини і, можливо, ще якихось країн. Мене цікавила Словаччина. І медична, тобто у них є своя клініка, і логістична, це у самого Богдана. І ми всі питання, які треба, вирішуємо таким чином, наприклад, чи можемо вирішити.
Угу.
Є ще один бордівець, просто забув ім'я і фамілію, він виступав у нас. У нього навіть компетенції по кількох країнах Європи з е, юридичного супроводу, здається, фінансового, тобто бухгалтерського, а де бухгалтерія, там і, в принципі, оподаткування тощо, як фізичних осіб, так і бізнесу. Ну, це, це мій приклад, до кого я вже звертався, коли виходив на зарубіжжя. І тепер інші кейси, наприклад, коли треба, коли є якісь клієнти, фізичні особи, і їм потрібна допомога не тільки моя медична, а й ще якась інша. Страхова, наприклад. Сьогодні ось зранку з Балі один з теж наших людей подзвонив, каже: Льоша, підбери, чи хай твої хлопці підбере, підберуть мені страховку на всю сім'ю, чотири людини на рік. Ну, тобто чек там вже буде кілька тисяч доларів.
Угу.
Ну і чи мені самому цим займатися, чи я б комусь передав? І це тільки ті, хто наші поїхали за кордон, а є ж ще закордонні е, отримувачі послуг, місцеві я маю на увазі.
Угу.
Більше того, е, ну, я ще не копав глибоко, є ж багато інших мігрантів, не тільки з України, і у них точно ті ж самі проблеми, як і у нас. Якщо вони англомовні або, ну, якось можна з ними спілкуватися, ну чому б нам не надавати ці послуги їм?
Угу. Е, е,
Ну, на кейсах, можливо, якось я зміг донести думку і свій досвід, і прагнення.
е,
А можна я коротко прокоментую?
да-да-да, да-да.
Да, мені здається, що якраз комбінація фінансових послуг і медичних послуг для експорту, вона дуже вдала, тому що коли я особисто думаю про ну, якісь такі основні блокери, там, чому нам складно продавати медичні послуги за кордон, ну, є дуже багато факторів, чому ми це маємо робити. Да? Типу, там у нас хороша якість, у нас супер дешева ціна, а у нас не потрібно там чекати там свої черги на запис до лікаря там протягом там трьох місяців, там, ти можеш це зробити швидко. Але от ключовий блокер, як на мене, це якраз от фактор е, страхування.
Тобто всі ж, по суті, типу, йдуть до лікаря там через страховку на Заході. Ну і відповідно, якщо там твоя страхова не працює з українським провайдером, то тобі важко, власне, сам сервіс продати. А якщо це можна було б робити в якійсь комбінації, тобто там ти заходиш через страхову, продаєш там страховий пакет, і твоя страхова працює, власне, з цим постачальником медичних послуг, то ну, це суттєво полегшує вихід на ринок для медичного сервісу.
Е, да, це, таку синергію ми можемо е, організувати, мені здається, це, це дуже правильно. Е, тепер питання, яку площадку, яку платформу ми маємо організувати в борді. Е, яка є, яка може бути пропозиція? Перша пропозиція, ми, ми як завжди, зробимо таку анкету. Е, дів, дівчата, янголи, по, по, прошу подивитися, як ми робили, е, де, де може бути зазначено, який тип сервісу ти готовий е, запропонувати для зовнішнього ринку. Е, зі мною прошу узгодити е, цю анкету. Хто, Леся, ти, ти візьмешся, да? Ти, ти записуєш? Чудово, чудово, дякую тобі. Е, значить, робимо цю анкету, е, набираємо туди перелік послуг, які в нас є. Е, другим, другим етапом дивимось, де може бути синергія. Наприклад, там фінанси і медичні послуги чудово через страхування, тим більше, що в нас є принаймні дві страхові компанії в борді великі, і ми, ми, ми можемо це, це робити легко. Там, наприклад, маркетинг, який тягне дизайн, дизайн, який тягне фотопослуги, там так, така лінійка. Коротше, подивимось, які синергетичні зв'язки можуть бути. Подивимось, хто може бути драйвером, тобто в кого вже налагоджений цей через Upwork чи через інший простор, як налагоджена система продажів. Можливо, ми проведемо для кластеру тренінг по залученню клієнтів на аутсорсинг з, по світу. І далі, далі подумаємо, який буде інструмент зручний для пошуку таких колаборацій. Ну, нам потрібно, ну, по-перше, довіра, внутрішні рекомендації, з ким вже є досвід роботи і треба фіксувати ці кейси для того, щоб сміливо можна було рекомендувати нам один одного. Олексію, да, прошу.
Якщо є кілька секунд, я можу показати наш досвід дуже схематично, як ми це зробили з закордонними партнерами, ну, і, і місцевими, і закордонними. Видно, от зараз у мене можна закріпити. Нормально так, чи розшарити екран краще?
А це Це прямо в тебе так. <laughs> Дуже, дуже цікаво, як це в тебе вдається.
Ну, я, я просто принципово хотів показати, що, що ось спочатку тут було чотири елементи в жовтому колі, тобто медичний бізнес, н-, н-, небізнесова, е, медицині, медичні різні заклади і, м, неприбуткові, тобто волонтерські організації та академічні структури, е, вищі.
Да, розкажи. Угу. Угу.
А врешті те, ось якраз що мені с-, здається синергічно тому, що ми обговорюємо, ми не змогли нормально працювати без того, щоб сюди залучити ще надавачів послуг, управління, е, юридичного супроводу, е, забезпечення безпеки, інформаційних технологій, роботи з персоналом, логістики і так далі, і так далі, комунікації, маркетингу та, м, е, фінансових аспектів і тощо. І фактично оцей так званий медичний кластер, який ми зараз о-, обкатуємо поки що на території Укли-, України, але в ньому, в цьому кластері вже є закордонні партнери, в якості яких виступили як фонди, ну, фінансові, е, партнери, але, в принципі, там п'ять, е, типів ресурсів ми використовуємо від них: е, фінансові, матеріальні, технічні, інформаційні і кадрові. Ну, я не буду зараз занурюватися в деталі. Далі є ще медичні організації, академічні структури, тобто вищі, та просто їх там мерія, наприклад, чи хтось іще, на кшталт того, територіальні громади. Ось, якщо коротко, м, е, ф-, ф-, фактично мені зараз, якщо перейти назад до бізнесу і послуг медичних, е, за кордоном, мені дуже важко обійтися без таких партнерів, як всередині, ось я їх о-, чотири обізвав, ну вже на-, позначив, і у цієї групи, я навіть всі ще не знаю, ну умовно десять-одинадцять типів чи так напрямків, з якими мені <laughs> доводиться, не те, щоб я там, е, просто захотілося мені, але мені доводиться когось шукати, чи наших, чи місцевих тощо. Ну, ось, якщо коротко, так.
Угу. Круто, дякую, дякую тобі. Гарно це в Презі організовано, не бачив ще такого. Круто. Друзі, що скажете? То рухаємось таким чином. Робимо, робимо спільну базу. Хто може аутсорсити які сервіси. Я думаю, що там, там треба одразу нам позначити так, щоб легко було шукати. Леся, де нам треба е, згрупувати там типу маркетингові, там медичні, інженерингові, фінансові, юридичні, так, щоб був вибір, не, не лише подробиці, але щоб ми могли групувати їх так легше.
І е, тоді я попрошу також Лесі зібрати досвід, хто, хто вже побудував це, хто готовий поділитися своїм досвідом з продажу сервісів. І я думаю, що нам треба буде долучити до того чатику, який ми зробимо, не лише нас як власників, але запросити і тих, хто в нас займається комер- комерційною частиною, тобто хто, хто займається власне продажами, зробити е, в, та також можливість їм бути всередині цього чатику, бо е, це, це, це питання буде і операційне також. Лесь, чуєш, так? Угу. Чудово. Друзі, хто ще хоче чимось поділитися, чи, чи рухаємось вже в такому форматі? Да, Володимире.
Доброго дня. Ну, я чую тут поки тільки сервіси. Ми виробнича компанія. Ми виробляємо лед-світильники і автомобільну електроніку відносно високої якості, відносно великої кількості. Як, як би так зробити, щоб це теж можна було включити як аутсорс? Наприклад, ми готові по замовленню робити певні вузли електронні чи електронно-механічні.
Володимире, в нас, в нас є два експортних консолідатори для продуктів. Це ми сьогодні зібралися по сервісах.
Ага, окей.
Лесі, я, я прошу, я прошу тоді обов'язково Володимира познайомити і познайомити з Іллею Кінгштейном і з е, е, Ігорем Снітівкером. Е,
З Ігорем ми знайомі вже.
а, чудово. Ну, значить, значить, з Іллею взаємо. Бо там, там є ці два експортні консолідатори, де, де справді про продукти.
Mm.
Це ми просто з'ясували, Володимире, що ми забули якраз про сервіси. І тому ми сьогодні вирішили.
Да, ну, окей, окей, добре.
Да. Але мені здається, що це, що, що якраз за виробництво на замовлення, тобто не продажі стандартного виробництва, а якраз збирання замовлень, це, це якраз на стику продуктового і сервісного.
А саме, саме так.
І тут, тут ще питання, як, як же це краще долучитися. Ви робите для промислових об'єктів або для приватного використання?
В нас є, ті, ми, ми починали працювати з конвейерами, з великими, так що той досвід у нас теж є. Зараз ми працюємо для вторинних ринків, для, ну, для, все одно це, це, все одно це бі ту бі.
Угу. Да, я, я просто думаю, що, наприклад, є, є в нас архітектурні послуги, які аутсорсяться по світу, і, і там є чітка, чітка зв'язка, чи дизайнерські послуги щодо дизайну інтер'єрів.
Угу.
Там є чітка зв'язка з вами. Тому мені здається, що теж треба долучити це сюди. Леся, давай ми з тобою подумаємо, як це краще організувати. Тих, хто робить продукти на замовлення, там, де є пов'язані з сервісами.
Дуже складно. Тут, тут така межа постійно, наприклад, інженіринг, а після цього постачання соняч, сонячних панелей. Це, це теж наче на замовлення, але там стандартизований продукт. А якщо дизайнерські продукти, то, то, то вона скоріш якраз під послуги підходить.
Угу.
Давай, Леся, ми подумаємо, як краще це організувати, порадимося з, зі Снітівкером і з Взаїмом, як це краще організувати.
Угу.
Е, Алекс, я попрошу тебе долучитися до, до робочої групи і до, по, зі мною спільно поправити ту анкету, яку Леся підготує е, за нашим досвідом. І тоді ми організуємо чат і почнемо збирати, збирати людей, хто готовий е, спільно аутсорсити один одному і продавати спільно сервіси. Друзі, всім дякую.
Так, саме так.
Давайте переміщуємось в чатик, який Леся нам створить. Всіх радий був бачити.
Всем хорошего дня.
Всім гарного дня.